Що знайшли яблуко, тоді ще вам принесу.
Добре, я вже вас замучив.
Можу допомагати вам.
А я не мерзніть. Зробимо, що зробимо там.
Андрійко, ти чого не мотаєш?
Я сторожу.
Що робиш?
Сторожу.
Це під охорону.
Угу. Догори кольоровими, аби були однакі.
Бо так гарно.
Гарно.
Ще мене сфотографуйте з буком.
Посагу, прийди, люби, подивись. Ой, не буду, дівчинонько, на твій посаг дивитись, краще піду в синє море, бистру воду втопитись. Не топися, козаче,
Все, збирай, забирай, збирай, зривай.
бо ти ще молодий, кажуть люди, сама знаю, що ти мене не любив. Кажуть люди, сама знаю, що ти мене не любив. Еля, еля, сірі гуси, не колотіть води, посватали дівчиноньку, козак плаче молодий. Все.
Там летить поверх. О,
Ні, нема. Є, є. Диветко. Палити?
пали.
Зубу.